Помер народний депутат України Сергій Швець. Чоловіку було всього сорок вісім років. Як стало відомо, життя політика забрала хвороба. Довгі роки він боровся з онкологією. Парламентарі та близькі Сергія Швеця навперебій висловлюють співчуття та скорботу. Його називають щирим, порядним, принциповим та сміливим чоловіком. Чим запам'ятався нардеп? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сергій Швець, український журналіст, політичний оглядач та народний депутат «Слуги народу», пішов із життя. Одним із перших сумну звістку оприлюднив його колега по партії Давид Арахамія.
Після тривалої боротьби з важкою хворобою помер наш колега, народний депутат Сергій Швець. Приносимо щирі співчуття родині Сергія, розділяємо біль втрати близької людини. Сергій Швець гідно пройшов свій професійний шлях від журналістики до роботи у Верховній Раді України. Ми запам'ятаємо його чесною, порядною, принциповою людиною.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук написав, що Швець був народним депутатом, який не боявся ставити незручні питання.
Журналіст, який умів говорити з людьми просто і чесно. Народний депутат, який не боявся ставити незручні запитання і в ефірі, і в залі парламенту. Людина зі щирим серцем і досвідом багатьох редакцій, яка завжди пам'ятала, для чого прийшла в політику.
Пан Сергій довго боровся з онкологічним захворюванням, але попри це не пропускав засідання Верховної Ради.
Спочивай з миром, Сергій Швець. Ти був хорошим журналістом, добрим другом і відповідальним, чуйним депутатом. Сергій довго боровся з онкологією, але до останнього ходив на засідання Верховної Ради і займався своїм округом в Києві.
Широкому загалу Сергій Швець більше відомий своєю журналістською діяльністю. Він тривалий час працював спецкором на українських телеканалах. Що про нього взагалі відомо? Сергій Швець родом із Черкас. Вищу освіту здобув у столиці. Був випускником Києво-Могилянської академії та Київського національного економічного університету. Свою кар'єру розпочинав із журналістики. В різні роки працював на телеканалах один плюс один, ес те бе, ай сі ті ві, був ведучим та спеціальним кореспондентом телевізійної служби новин та «Сніданку з один плюс один». Колишні колеги по цеху публікують архівні знімки та описують Сергія як надійну, чуйну та надзвичайно професійну людину. Під час попередніх парламентських виборів Швець став народним депутатом України. Був обраний по двісті чотирнадцятому округу Києва. У Верховній Раді він очолював підкомітет з питань захисту прав журналістів і працівників ЗМІ. Був секретарем комітету з питань свободи слова. Активно займався питаннями медіареформи та захисту свободи слова. Сергій Швець був одружений і виховував доньку. Щире співчуття родичам і близьким пана Сергія. Бережіть себе.
П'ятеро загиблих, десятки поранених та зниклі безвісти. Це страшні наслідки вибуху на хімічному заводі в Китаї. Рвонуло напередодні на підприємстві, яке виготовляє хімікати для пестицидів і фармацевтичних препаратів. В сусідніх будинках повилітали вікна, місцевим рекомендують носити маски та респіратори до результатів обстеження якості повітря. Більше про смертоносний вибух дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все опівдні двадцять сьомого травня на одному з підприємств в місті Гаомі провінції Шаньдунь. Це східна частина Китаю. Спочатку прогримів сильний вибух, після чого в повітрі з'явилися клуби помаранчевого, чорного та сірого густого диму. Вибуховою хвилею в сусідніх будинках винесло шибки. Свідки кажуть, що вибух був такої сили, що його чули за кілька кілометрів від місця події. За останніми даними, внаслідок аварії щонайменше п'ятеро людей загинули. Ще шестеро вважаються зниклими безвісти, дев'ятнадцятеро поранені. На кадрах з дрона помітно масштаби руйнувань. Тамтешня влада заявила, що проведе аналіз якості повітря. Поки що ж місцевим рекомендували носити маски та респіратори під час перебування на вулиці. Що це за завод? За інформацією з відкритих джерел, підприємство налічує близько трьохсот співробітників. Спеціалізується на виготовленні хімікатів для пестицидів та фармацевтичних препаратів. Працює завод понад шість років. Що стало причиною такого потужного вибуху і які хімікати опинилися в повітрі внаслідок аварії, поки що з'ясовують. Рятувальники також шукають зниклих безвісти та розбирають завали. Після інциденту акції дочірньої компанії на біржі впали майже на чотири відсотки. Поруч із хімічним заводом розташовані й інші виробничі потужності – текстильні, машинобудівні та лакофарбові підприємства. Їхню роботу не зупиняли. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями, щоб розповісти про все вам у наступних випусках.
Жінка, яка роками трималася у тіні, виявилася ключовою фігурою російського режиму. Вона ніколи не виступає публічно, не дає інтерв'ю, не посміхається на камеру, але саме вона має колосальний вплив на Путіна. Сьогодні ми розповімо, хто така Лариса Бричова та чому її називають мамонтом Кремля. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, щоби не пропустити наступні наші розслідування.
Про Ларису Бричову в Росії кажуть пошепки. У чиновницьких колах вона сірий кардинал. Усе, що виходить із кабінетів Кремля у вигляді законів, указів чи конституційних правок, спершу проходить через її відомство. Уже понад двадцять п'ять років вона очолює державно-правове управління при президентові Р Ф. І це довше, ніж Путін взагалі сидить у Кремлі. Без її підпису не проходить жоден важливий документ. Бричова – одна з небагатьох, кого Путін залучає до конфіденційної підготовки переговорів. Її роль настільки велика, що її участь обговорюється в дипломатичних колах як сигнал, що справа серйозна.
Путін особисто наполягав на участі Бричевої у підготовці переговорних матеріалів. Причиною цього є найвищий ступінь конфіденційності та довіри. Він звертається до Бричевої з найскладніших питань, що стосуються юридичної та політичної стратегії. Участь Лариси Бричової у підготовці до переговорів вже активно обговорюється в дипломатичних та експертних колах.
Вона не просто юристка, вона людина, якій Путін довіряє ухвалення найскладніших політичних рішень. Наприклад, саме через неї проходили папери про окупацію Криму, зміни до Конституції, війну проти України. За усе це відповідальна особисто вона. Журналісти знайшли її біографію. Народилася вона у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в родині радянської еліти. Дід – сталінський замміністра юстиції, інший – полковник армії, мати – юристка, батько – перекладач у видавництві «Прогрес». Бричова закінчила вечірнє відділення юрфаку Ем Де У. Почала працювати в уряді ще за Ес Ер Ес Ер. З Путіним вона познайомилася ще в ті часи, коли той сидів у приймальні апарату президента Єльцина, а вона стала єдиною, хто до нього заговорив. І саме з цього моменту кремлівський диктатор почав вважати її особистою радницею та довіреною особою. Після звільнення попереднього легендарного апаратника Руслана Орєхова, відомого як Залізний Руслан, у дев'яносто дев'ятому році саме Бричову призначили на його посаду. І з того часу вона тримає кремлівське законодавче крісло так міцно, як тримаються лише ті, хто не світиться. Відомо, що у неї п'ять заступників і ще майже сто сімдесят підлеглих. Комфорт, статус і зарплата – все це їм гарантується, але з однією умовою – не мати жодних кар'єрних амбіцій, жодної конкуренції. Бо у Росії може бути лише одна юридична королева. Кажуть, що у її кабінеті немає золота, мармуру та пафосу, але там є одна важлива деталь – балалайка. І це не музичний інструмент. Виявляється, саме так у Кремлі називають пульт спецзв'язку з Путіним. І ця деталь не просто символ статусу, це прямий негласний канал до диктатора.
За можливість особисто поговорити з Путіним щодня воюють генерали, олігархи, кадирівці і губернатори. Усі стоять у чергах, готують довідки, сподіваються на нагоду передати папірець через третього помічника. А Бричова може просто зняти трубку. Її дзвінки до Путіна – буденність. Вона має те, за що інші готові лизати кремлівським килими. Прямий і регулярний доступ до голови держави. Кремлівський мамонт може дзвонити Путіну ледь не щодня, і це норма. Усі, хто бодай раз працював із Бричовою, відзначають її незмінну звичку – курити. Це не просто залежність, а частина її робочого ритму. Цигарка майже як ручка в її арсеналі, завжди під рукою. Кажуть, що вона навіть готова боротися за це своє право передусім. Пригадували навіть ось такий епізод.
Коли в адміністрації президента заборонили курити, Бричова поставила собі на стіл табличку «Місце для куріння» і намагалася переконати депутатів, які ухвалювали відповідний закон, що він не дуже розумний. Усіх не оштрафуєш.
Її називають мізантропкою, яка в усьому бачить намір і розрахунок, і цим легко маніпулювати. Ось лише декілька епізодів з її життя, просто щоб ви розуміли. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року вона готувала секретний указ про передачу влади від Єльцина до Путіна. Просто в новорічну ніч. Саме вона, по суті, прописала Путіна у Кремлі. З дві тисячі четвертого року вона помічниця президента, а це як генерал в армії, вище лише маршал, і має прямий доступ до Путіна. А ще вона кавалерка орденів за заслуги перед вітчизною другого та четвертого ступенів. У дві тисячі шостому році Бричова оселилася на Рубльовці, двадцять сім соток землі, понад вісімдесят п'ять мільйонів рублів. Якось же треба жити, коли все життя на роботі. Повідомляють, що вона підтримує хороші стосунки з усіма в Кремлі за рахунок того, що просто ні з ким не заводить дружби. ге пе у, яким вона керує, блокує невигідні Кремлю ініціативи, а от вигідні оформлює у вигляді законів. Але навіть вона іноді може лише згладити жах, замінивши його на просто погане рішення. Як це було із законом про іноагентів, по суті про створення інституту політичних репресій в Росії. При цьому про неї практично нічого не знає широка публіка. Лариса Бричова – одна з тих невидимих постатей, на яких тримається вся система. Її ім'я не звучить у пропаганді, але її підпис під усім, що визначає курс Росії. А ось, до речі, як її описують знайомі.
Крайній аскетизм сусловського штибу живе на роботі. Законодавство пам'ятає в динаміці. Крута, суперкваліфікована, принципова. Стиль роботи. Курить і паше.
Орієнтується в бюрократії та розуміє природу людей, читає проекти по діагоналі, влучає в суть, завжди з цигаркою, з ленінським прищуром, іноді з глузуванням. Професіоналка, хватка, тверда, вміє вирішувати питання, звільняє першу особу від дрібниць. Людина в футлярі, злопам'ятна мізантропка, не вірить у випадковість і цим користуються. Нажити в її обличчі ворога небезпечно.
Режим Путіна досі тримається не лише на охоронцях і пропагандистах, а й от на таких апаратниках, які вміють мовчки виконувати найстрашніші завдання і залишатися при цьому в тіні. Вона надто зручна, надто близька до Путіна і надто багато знає. А якщо вам цікаво, скільки ще таких невидимих людей формують реальність під носом диктатора, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і діліться цим відео, бо далі буде ще глибше і ще таємніше.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.